21 липня в мікрорайоні Животилівка відбулася визначна подія. Завершено капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Плеханова. Незважаючи на складну економічну ситуацію та брак коштів у місцевому бюджеті, цей масштабний проект втілився у життя. Приймати об'єкт приїхав народний депутат України Вадим Григорович Нестеренко, який особисто контролював якість виконання робіт вздовж всього процесу. Були присутні також представники міської влади, депутатського корпусу, компанії-підрядника та місцеві жителі. Завдяки наполегливості саме Вадима Нестеренка всі роботи виконані коштом, виділеним з обласного бюджету.
Зараз ми знаходимося саме на такому прикладі, коли обласна влада, губернатор Валентин Михайлович Резніченко підійшли до наших запитань, наших потреб з повагою. Підключили ми депутатів обласної ради, виділили кошти, і ось сьогодні перша дорога, яка відремонтована за ці кошти, і здається в місті Новомосковськ. Ми маємо надію на те, що нам вдасться в цьому році відремонтувати по дорогам ще дві або три вулиці.
Виконуючий обов'язки міського голови Новомосковська Сергій Горошко розповів про підхід міськради до благоустрою рідного міста.
Новообраний склад Новомосковської міської ради намагається комплексно і планово підходити до вирішення питань з благоустрою міста Новомосковська. Це що стосується благоустрій як центральної частини міста, так і віддалених мікрорайонів. Це і капітальні і поточні ремонти доріг, і благоустрій прибудинкових територій. Тому ці всі роботи знаходяться під контролем місцевої влади.
Виконавець робіт Геннадій Манза підкреслює, встановлення дорожніх знаків, нанесення розмітки та приведення до необхідних норм стану зупинок – все буде виконано відповідно з планом-графіком.
Согласно договора, работы будут завершены в течение 15 дней. Это установка дорожных знаков в полном объеме согласно договора. Это раз. Второе, нанесение дорожной разметки два. Доведение остановок общественного транспорта согласно до норм ДСТУ, перенос колодцев на зеленую зону и их обустройство.
Слід зазначити, що капітального ремонту дороги тут не було жодного разу за всю історію існування вулиці. Новенький асфальт, гладке та міцне покриття – це омріяне благо цивілізації місцевих мешканців, яке тепер стало реальністю. Щойно люди побачили народного обранця, одразу рушили дякувати та ділитися своїми проблемами.
Містяни зазначають, якість дороги дійсно вражає.
Звісно, ту роботу, яку вони зробили за 80 років, що я тут живу, то я перший раз побачив, що зроблена дорога така, як треба. Що можна їхати, ставити стакан повен і в машині не буде хлюпатися.
Очень, очень довольна. Я боліла і вийшла, потім так просто глаза розбігаються. Хоч бери та котись. <laughs> Красота.
Вадим Нестеренко, як народний депутат України, позаштатний радник губернатора Дніпропетровщини Валентина Резніченка, член виконавчого комітету Новомосковської міськради, докладає багато зусиль до того, щоб залучити на розвиток нашого міста кошти бюджетів різного рівня. Тому дуже жорстко контролює, щоб кожна копійка бюджетних коштів була витрачена за призначенням.
Якщо ми згадаємо історію міста, то останні роки були відремонтовані, капітально відремонтовані за бюджетні кошти тільки дві дороги – це вулиця Спаська та вулиця Куйбишева. Тому якщо ми в цьому році зробимо три і зараз, а також проводимо поточні ремонти на Сучкова та на вулиці Гетьманській, це буде достатньо такий об'єм, який відчують мешканці нашого міста. У нас багато інших проблем. Ми займаємося не тільки дорогами, працює програма освітлення.
Нардеп звик докладно вникати в усі проблеми, вивчати питання досконально. Перед тим, як приїхати, щоб прийняти роботи підрядників, він багато разів виїжджав на цю вулицю, перевіряв хід робіт, цікавився, чим допомогти, аби об'єкт було здано вчасно. Та діло не зупиняється. Добрі справи робляться і поза межами Новомосковська. У селі Хащове також капітальний ремонт дороги, який підходить до завершення. Тут практично побудували вулицю Щорса з нуля. Селяни розповідають, що раніше пройти цим шляхом та не зіпсувати взуття було досить складно. Тепер люди радіють, що перейматися цим більше не будуть та висловлюють подяку за проведені роботи.
Я очень, конечно, доволен, что очень долгожданная у нас была дорога, которую мы долго ждали. Ну, и наконец-то у нас уже свершилось это чудо. Мы очень благодарны руководству района за то, что вы нам сделали эту дорогу.
Проживаю с детства здесь. Очень рада, что появилась у нас хорошая дорога. И деткам, и нам очень хорошо теперь, удобно. Спасибо всем, кто в этом участвовали.
Очень приятно. Исключительно. Исключительно. Дорога сделана, конечно, на совесть, можно сказать.
Голова райдержадміністрації Павло Селіхов розповів, яка вартість нового покриття у Хащовому.
Ви бачите цю дорогу. Виділили в цьому році з районного бюджету 6 мільйонів на реконструкцію, на ремонт доріг. І от це результат роботи ми бачимо.
Депутат облради Анатолій Білик гордий проведенням таких робіт на своєму окрузі. Підкреслює, що це результат плідної та відповідальної співпраці.
І приємно те, що разом з народним депутатом, разом з обласною радою, благодаря губернатору області, ми зробили все можливе для того, щоб вибити обласні кошти з обласного бюджету і збудувати оцим маленьким, таким чарівним зеленим селі цю прекрасну дорогу.
Вадим Григорович тримає якість виконання робіт на особистому контролі. Саме тому він намагається співпрацювати з тими підрядниками, що вже підтвердили свій рівень компетентності та відповідальності реальними результатами.
Ну, предприятие наше работает уже порядка 2 лет в городе Новомосковске, в Новомосковском районе.
50% робіт вже виконано, проте ще будуть розширені бордюри та завершено встановлення покриття. Так як село дуже маленьке, можна сказати, що ця вулиця – левова частина всіх доріг населеного пункту.
В течение 8 дней работы будут окончены.
Вадим Нестеренко розповів про економію коштів міського бюджету та результати плідної співпраці з обласною владою.
Разом з депутатами обласної ради під керівництвом губернатора виділили кошти на цю дорогу. Зараз ми майже знаходимося на завершальній стадії виконання цих робіт. Безумовно, сьогодні дороги мешканцями виборчого округу називаються як одні з самих болючих проблем, які сьогодні є у регіоні. Використання бюджетних коштів – це завжди дуже важка і така кропотлива робота.
Така активна, кропітка та завзята робота народного обранця, його піклування дають мешканцям всього 38-го округу віру у краще майбутнє. Однак на досягнутому Вадим Нестеренко не зупиняється. Відомо, що вже виділено кошти з обласного бюджету на ремонт доріг Магдалинівського та Юріївського районів.